І структура речення. В англійській мові, як і в українській, є, є три е, типи речення. Це стверджувальне, питальне і заперечне речення. Якщо ми говоримо про стверджувальне, тут такого нічого складного немає. Підмет, потім am, is, are, і потім всі, вся інша додаткова інформація. Я є вчитель. I am a teacher. Вона є вчитель. She is a teacher. Вони є вчителі. They are teachers. Далі. Вона на кухні. She is in the kitchen. Вони на кухні. They are in the kitchen. Я на кухні. I am in the kitchen. They are happy. Вони є щасливими. Да? Тобто, як ми говорили з вами до цього, оця характеристика, якими ми є якими, ми є або вони є, я є якою. I am happy. Я є щасливою. He is happy. Він є щасливим. Заперечення. По суті, я вам ось і виділила тут нічого складного, ми просто додаємо not. Все. Not. А все так і залишаємо, просто після наших am, is, are ми додаємо частинку not або скорочено isn't, aren't. Ось, я вам тут додала, да, де короткі відповіді. Наприклад, I'm not busy. Я не є зайнятою. Да? Тобто ми заперечуємо. I am not busy. He is not busy. Він не є зайнятим. They are not busy. Вони не є зайнятими. He is not at home. Він не є дома. He is, ставимо not, потім місце, да? He is not at home. We are not at home. Uh, they are not at home. І третє речення. We are not late. Ми не є, якщо дослівно, ми не є запізнившимся. Да? Ми не запізнилися, не запізнюємось. А якщо, <laughs> ну, адекватно перекласти, ми не запізнюємось. We are not late. We are not late. А, я не запізнююсь. I'm not late. I'm not late. А він не запізнюється. He is not late. Вона не запізнюється. She is not late. Ось і все. По суті, просто ми після am, is, are ставимо not. І питання. Тут а, лише єдина логіка, що ми неначе міняємо місцями am, is, are з тим, хто виконує дію. Тобто ми ставимо to be, am, is, are перед а, тим, хто робить дію, виконує її. Тобто перед підметом.
Am I correct? Я є правим. А якщо взяти це звичайне речення, то буде I am correct. Я є правим. Is she at work? Вона на роботі. Are they ready? Вони готові. Are they happy? Вони щасливі. Да, бо у нас було з вами тут навпаки. They are happy. Вони є щасливими. І запитання: Are they happy? А, або, от як у нас було в стверджуваному реченні, да, I'm a teacher, я викладач. Можна поставити запитання: ти є викладач? І це ми ставимо перед людиною, да, тим, хто виконує дію, перед підметом. Ставимо to be. Тобто, ти є викладач? Are you a teacher? Are you a teacher? А, і є короткі відповіді. Якщо, наприклад, вас хтось питає, да, Are you a teacher? Ти викладач або ви викладач? Можемо сказати Yes, I am, або No, I'm not. Або вона щаслива? Is she happy? І ми можемо сказати Yes, she is. Далі, наче повторимо початок е, питання. Або No, she isn't. No, she isn't. Uh, are they happy? Вони щасливі? Yes, they are. Are they happy? Yes, they are. Або no, they aren't. No, they aren't. Are not. Да, що можна, якщо повну форму, скорочено aren't, isn't, да, і I'm not. Давайте візьмемо am, яке використовується, вживається лише з I, да, тобто я. I am. Стверджувальне речення I'm або am, да, то повна форма, ви як хочете, можете казати I'm або I am. I'm twenty-nine years old. Я є, неначе двадцятидев'ятирічною, да, якщо дослівно перекладати, але дослівно, будь ласка, старайтесь не перекладати, це дуже погана ідея. Uh, I'm twenty-nine years old, мені двадцять дев'ять років. Uh, далі заперечення. I'm not, I'm not twenty-nine years old. Мені не є двадцять дев'ять, да? I'm not. І запитання. Якщо запитання, ще раз нагадую, ставимо am, is, are, да? Ну, тобто to be, перед тим, хто виконує дію. І все. Треба просто подивитися, хто її виконує. Якщо її виконую неначе я, I, то ми ставимо am. І буде am I, am I twenty-nine years old? Am I twenty-nine years old? Мені двадцять дев'ять років. І наступне речення з оцієї ж категорії, да, I'm або I am at home today. Я сьогодні вдома. I'm at home today.
Заперечення. I'm not at home today. Да? Я сьогодні не дома. I'm not at home today. I'm at work. Я на роботі. I'm at work. I am, да, I am, I'm at work. І запитання. Я що, сьогодні дома? Да, типу, що ти там собі придумав? Am I at home today? Am I at home today? А зараз ми з вами переходимо до is. Is, нагадую, ми ставимо до однини, до he, she, it. Він, вона, воно. А she is at work today. І зверніть увагу, я вам точно так же додала і коротку форму, да, she апостроф s, або можете говорити повну she is і так далі. She is at work today. А заперечення, вона сьогодні не на роботі. She is not at work today. She is not at work today. І запитання, вона сьогодні на роботі? Перед he, she, it ставимо наше is, там? Тобто наше to be треба поставити. Так як тут стоїть she, то буде is. Is she at work today? Is she at work today? А, і наступний приклад. She is a cosmetologist. Да? Вона є косметологом. She is a cosmetologist. Тобто ми неначе, да, описуємо, хто ким є, вона ким є. She is a хто. Це вже я прямо вам таку структуру даю. Заперечення. She isn't або she is not. Як хочете. Да? Можете казати повну she is not або she isn't. She isn't a cosmetologist. Вона не є косметологом. І запитання. Is she a cosmetologist? Is she a cosmetologist? І тепер ми з вами переходимо до are. Are використовуємо лише з множиною. Да? І you, я вам нагадую, you означає і ти, і ви. Тобто ви можете їх вживати, да, і до, як до однини, так і до множини. Речення. They are my friends. Вони є моїми друзями. They are my friends. Заперечення. They aren't або they are not. They aren't, they are not, як хочете, да? Або aren't, або are not my friends. Вони не є моїми друзями. І запитання перед they ми ставимо to be. Але ж ми не можемо запитати, да? To be they my friends? Ні. To be, воно, коли приходить в речення, воно неначе, а, знаєте, якусь свою форму показує. Ось. Тут у нас буде are. Are they my friends? Are they my friends? Вони мої друзі. І наступне речення. They are police officers. Вони є поліцейськими. Да? They are police officers. Заперечення. They aren't. Mm-mm, they aren't police officers.
І запитання. Are they police officers? Вони є е, поліцейськими. Are they police officers?